Всім привіт! І сьогодні у нас відкривання Mystery Models третьої серії. От, для початку скажу коротко, як визначити, яка машинка в цих Mystery Models. От в європейській версії Mystery Models немає віконечка, на відміну від американської серії. Але можна визначити по номерочку, по штрих-коду. Ну, не штрих-код зовсім, тут номерочок ззаді. Можна побачити тут нуль один. Значить, це машинка з номером один. Якщо нуль два, машинка з номером нуль два. нуль три, машинка з номером нуль три. От, а тут вже видно номерки на цих машинках. Ось перша, друга і третя. Тому, як то, приступаємо до відкривання. Так, і що ми бачимо всередині? Поки що нічого не бачимо. А так, мені це видно, а в камеру, напевно, теж щось трошки видно. Це є Hot Wheels вісімдесят четвертого року Audi Sport quattro під номером один. Ось вона. Ось така Audi Quattro. Спереді доволі добре промальовано. Бочок теж красивий з декольками. Ну, позаду у нас сліпонька. Колір такий, не знаю, який то бірюзовий. Бірюзовенький. Колеса, диски стандарт, нічого унікального. Ось. Ну, передок доволі гарно виглядає. Це що у нас там пише? Terrain Challenge двадцять двадцять чотири. Audi Sport. Ось така от перша Mystery Model. Я десь її поставлю. Так. І перейдемо до наступного пакетика. Тут у нас машинка під номером два. Так, номер два це є Porsche дев'ятсот сорок чотири Turbo вісімдесят дев'ятого року. Ось він там сховався. Ось такі от Porsche.
Так, передочок, значок гарно промалювали, напис дев'ятсот сорок чотири. Збоку, ну, нічого зайвого, тільки номерочок, деколька, Porsche, напис Hot Wheels. Диски вже, ну, мені якось виглядають більш цікавішими. Так, позаду, ну, позаду все сліпеньке, нічого нема. Зверху люк. Потім, що там на задньому, зверху там цей слухова, слуховий апарат, чи як воно? Штука для слух, для прослуховування легень. Так, що понизу, низу. Отакий от низ. Є дзеркала. На Audi, до речі, так, також там є дзеркала. І тут є дзеркала. Ось такий от Поршик. І завершальний пакетик з номером три. Номерочок три, Subaru W R X S T I. Так, ось така от Subaru в чорному кольорі. З такими фіолетово-білими і морської, колір морської хвилі, чи що. Ну, якась така штука. От, Subaru у нас передочок сліпота, позаду сліпота, декольки тільки збоку і нагору нанесли з номером три. От, напис Hot Wheels, тут ще ззаді якийсь значок, не можу розібрати, що там написано. Без поняття, що там написано. Hot Wheels G R F X. Graphics. Скоріш за все. От такі от Subaru. Ну, диски тут такі. Тут теж до якогось ралійного більше стилю схожі. Така от чорна Subaru під номером три. Так, і ще в тих пакетиках в них є там каталог з цією серією. От третього. Третій випуск. Ось. Бачите всі модельки. Ну, цікаво, то переважно тільки перші три, максимум чотири машинки. Ну і ззаді якась розфарбовочка дитяча. Якась машинка, можна її домалювати. І так само оці от вкладиші, що я спочатку діставав, це є наклеєчка. Наклеєчка Hot Wheels. Можна собі десь понаклеювати за потреби.
Отож, сьогодні ми розпакували, подивилися ці три Mystery Models. Пишіть в коментарях, яка з них вам найбільше подобається. Можливо, якусь маєте в колекції. І не забудьте поставити вподобайку до відео. І дякую всім за перегляд. Всім гарного, мирного неба.